Сьогодні серед віруючих людей можна побачити таку картину, що люди, які були в церкві, вони далі продовжують себе називати віруючими, хоча вони не слухають пастора, перестали бути однодушними з Божими людьми, з братами, з сестрами. Слова Божого вони не слухають, вважають, що їм це все не потрібно, і вони з Богом напряму. І вони говорять там: брат, сестра, я люблю тебе і хочу, щоб ти був щасливий, і щоб ти міг бути з Богом напряму. І що це говорить друге послання Івана? Говорить, що така людина – це антихрист і спокусник. Хто такі антихристи? Антихристи – це люди, які вийшли з церкви. Вийти з церкви – це не вийти з будівлі, вийти з церкви – це перестати бути однодушними з пастором, з братами, з сестрами, це перестати бути в Слові Божому кожного дня, це відділити себе від тіла Христа. І насправді така людина може себе вважати віруючою, але до Бога ніякого відношення не має. Тому що Ісус Христос, Він віддав своє життя за свою церкву, яка виконує волю Божу. І знаєте, Божа любов, вона проявляється в тому, що в твоєму житті є пастор, людина Божа, яка бере відповідальність за спасіння твоєї душі, життя якої тебе преображає, життя якої приносить в твоє життя благословіння, коли ти слухаєш пастора, наслідуєш його, з'єднуєшся з ним в веденні, волі Божій. І пастор, він буде давати звіт за свою церкву. Якщо людина говорить, віруючий, або який був в церкві, що пастора слухати не треба, можна бути з Богом напряму, Біблію читати не треба, до якого тіла ця людина себе відносить? Вона до Бога нічого спільного не має, адже Ісус Христос, Він створив свою церкву і дав їй владу, поставив апостолів, пророків, пасторів. Тому будьте уважні, кого ви слухаєте і хто стоїть за цією людьми. Запрошую вас на вивчення Біблії.